Radio U A Chicago.
Друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago, і сьогодні до нас прийшли особливі гості, майбутні голлівудські актори, талановиті журналісти та репортери, а саме учні дитячого акторського гуртка «Кіномалятко», а саме Марк, Яринка та Вікторія. Привіт! Як ви? Як ваші справи?
Добре.
Добре.
Дуже добре. Ну, тоді представтеся. Я розумію, що в дівчат це дуже невиховано запитати, але все ж таки у нас є Марк. Скажіть, по скільки вам років?
Мені почти дев'ять.
Ого, а тобі?
Мені вісім з половиною.
Вісім з половиною. Боже, які дорослі. А тобі?
Десять.
О, Боже, які ви всі гарні. А скажіть, будь ласка, скільки часу ви займаєтеся в гуртку «Кіномалятко»?
Напевно, десь відколи воно почалося.
А це скільки десь років?
Десь рік.
шістнадцять, двадцять років.
Ні.
Ні?
Старше за мене то.
Я,
<laughs> А скільки?
Е, десь, може, десь півроку, рік, здається, десь рік.
Ага. Ага. А ти, Квіточко?
Мені я займалась півроку.
Півроку. Марк, а ти як мужчина?
з- я займаюся один рік, але скоро буде два роки.
Ага, ну це логічно. Після одного йде два. Дуже круто. Ну а розкажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається на уроках «Кіномалятка»?
Зніматися і робити артикуляційні вправи.
Мені, мені подобається таке саме, як в неї, і одне ще там, ну, ніби прикольні штучки, таке, ніби там, ну, ніби вчителька, ніби там, де таке приносить, що це поїсти, або що це таке.
Серйозно? А тобі? Ага. <laughs> Принеси щось поїсти. <laughs> А тобі що подобається?
А мені подобається ультраційна гімнастика.
Ага, і що на тій гімнастиці артикуляційній ви робите?
Оце?
Ага, масаж робите? А одне одному робите?
Ні.
Ні, самі собі?
Так.
Так.
Ага.
Це робить так, щоб голос звучав ліпше.
Так.
Ага, і він звучить після цього ліпше?
Так.
Та.
Серйозно?
Ага.
Так.
Може мені спробувати так? А як то робити? Ну, покажіть.
От тако.
Сюди між а.
Ну?
Най...
Ага, ага.
Сюди, сюди.
Находиш те- тут таке
Найдете свою ямочку.
І тако.
ям і
Ну, і що далі?
Ямочку знайти і потім крутити.
шурувати.
І крутити.
Ага.
Та.
І що, у, стає краще?
Та, голос.
А можна так ще.
Ого! А далі що?
І даже, е,
Можна таке робити?
А, ага. Ага, ага, це, це зубки показувати, так?
Хауца.
Язичок показувати.
Ага.
ну, ніби котики.
Як котик п'є.
Але таке.
Ага, і це допомагає вам? А скоромовки ви якісь говорите?
Ага.
Ну,
Перший поверх, другий поверх, третій
другий
Третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх.
поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, четвертий
поверх. Четвертий
Четвертий поверх,
поверх,
поверх. Третій
третій,
другий поверх, другий поверх,
поверх.
третій поверх.
перший поверх.
А, це ви так свій голос розминаєте?
Так.
Дуже гарно. А можливо, не знаю, якісь віршики вивчаєте, щось такого плану, пісеньки.
Барабарабані, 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 били Бурю. Бара-барабані, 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 били бій.
Клас! Дуже гарно, дуже гарно. А ти ще сказала, Квіточко, що ви любите зніматися. А ви що, знімаєте якісь відео, ролики, можливо, репортажі?
І, так, і кіно
Ну та, знімали.
Ну, то що я таке питаю?
Набирали, ми
знімаємо, е,
Ну-ну.
набирали тисячу.
інтерв'ю.
Інтерв'ю, тисячу інтерв'ю брали? О.
Ну, не тисячу, тисячу переглядів.
Ага, ну це багато. Добре, а в кого ви брали інтерв'ю? Ну,
Ага.
Я брала модельного коуча.
ага, модельного коуча, ну-ну-ну.
Я, я брав е, на Майдані Конгора.
М- На Майдані Конгора, та, це такий гурт є на Майдан, Майдан Конгора, ну-ну-ну. І що ти брав? Інтерв'ю у нього, так?
Ну так.
І про що ви з ним балакали?
Ну, таке, які пісні йому подобаються.
Ну, таке. І ж... О!
Чи тяжко знімати пісні?
Ага, і що він казав?
Так.
Ну, то таке. Казав, тяжко і подобаються пісні багато які.
Ага, клас. Ну, а ви, ти у модельного коуча, так? І про що ти з ним говорила?
Я говорила, наприклад, кілька цукерків можна з'їсти на день.
І скільки?
А десь один, два, якщо займатися спортом.
Ага. Ага, а якщо п'ять, то вже моделлю не буде?
Ну, буде, але треба спортом займатися.
Ага, треба більше спортом займатися, так?
А,
А ти мрієш стати моделлю в майбутньому?
а ні.
Бо ти любиш цукерки.
<laughs>
<laughs> Так?
Ні, я люблю кіномалятко.
<laughs> Клас. А ти, Квіточко, у кого брала інтерв'ю?
Я брала в Наталі Фігель на червоній руті, вона танцювала в вишиванках.
Угу. І що, і про що ви з ним, з нею балакали?
Ми балакали про скільки вишиванки стоять і ще які, які танці вона дуже любить.
І що вона казала тобі?
Вона сказала, що її любимий танець то <laughs> я забула.
Ну, якийсь є танець любимий.
Народний, так?
Наро- народний, бач, підказує тобі.
Ну так. Народний.
Ага, а тобі подобаються народні танці?
Так, дуже красивий.
Клас. А ким ви мрієте стати? Ось ви навчаєтеся в кіномалятку, ви багато знімаєтесь, майбутні журналісти, актори. А ким ви мрієте стати в майбутньому?
Зніматися в кіно то актором.
Хочеш отримати Оскара?
А.
Серйозно?
Я хочу бути футболістом.
Опа, футболістом? Але як ти будеш бігати з мікрофоном і брати інтерв'ю суперників? Чи як?
<laughs> Не знаю, то я буду ходити сюди, потім на футбол буду ходити.
А як це буде? Ага.
То я
Але а футбол який? Американський чи європейський? Американський там, де... Там, де такі в шоломах такі, так?
американський. А, ні-ні-ні, просто футбол.
Ні. Та звичайний футбол такий.
Та, soccer.
А ти, ага, я зрозумів, а ти любиш забивати голи чи на воротах, можливо, стояти?
Ну, ну, я страйкером граю, у мене вже є трофеї.
О, які, розкажи, похвалися.
Ну, у мене є World Cup і є у мене медалі дві.
Чекай, World Cup такий, як у Ліонеля Мессі?
Та.
Ну, серйозно? Серйозний чоловік.
Справжній?
Та.
Справжній, питає?
Як так?
Як так?
Ну, та, справжній.
Ну як так?
Ну, як так?
<laughs> Ну, виграли.
Прийшов на фільм там, де
Ну, я, я, ну, я страйкером трохи грав. Ну, коли ігра почалася, у нас не було воротаря, ну, то я постояв на воротах.
Угу. Таке буває.
Ну, пропустив один гол.
Нічого страшного.
Ну, потім став страйкером, ну, і
Угу. І забив гол.
ну, забив два гола.
Один пропустив, два забив.
Угу.
Ну, я би сам дав за це World Cup.
Але потім е, прийшов воротар.
Прийшов воротар. І скільки він пропустив?
Так. Ноль.
Ну, ну нічого страшного, бо він професіонал. Ну, круто. А ти, Квіточко, чим ще займаєшся?
ам,
Ну, крім кіномалятко, чи тільки кіномалятко?
е, кіномалятко і черлідінг.
Чарлінін? Ох ти, дуже гарно.
Ага.
А там сальто потрібно крутити.
Та, і тебе кидають вгору.
<laughs> А тобі не страшно?
Деколи страшно, деколи ні.
Але тебе кожен раз ловили?
Та, вас пустили.
<laughs> Але тобі не було боляче, все було добре, правда?
Та.
Нормально. Ну, а ти, малесенька?
Я занім... Я йду на кіномалятки і кікбоксинг.
Ого, боже, ти сильна?
Напевно, сильно.
Сильна? А в тебе є вже, можливо, World Cup?
Ні.
Ще нема. Ще поки що нема. Ну нічого, ти підійдеш до Марка, то якщо що, він поділиться з тобою.
Розріжу так наполовину.
Так, наполовину ти будеш мати пів World Cup.
Одна тобі, одна тобі.
А як? А як я поріжу, якщо то не...
А я ще медалі повиграла.
А як я поріжу, якщо то не торт?
Ну та, але не завжди. Так тун і тун.
Добре, а скажіть, як часто у вас е, відбувається заняття у кіномалятку?
А два рази в тиждень?
Угу.
Та.
А по скільки часу? І що ви там робите найчастіше? Що вам найбільше подобається?
Ну. А, зніматися і робити артикуляційні вправи.
Ага. Добре, а таке питання, підступне питання. А що вам не подобається?
Ну, не подобається.
Ем,
А ну, кажи чесно.
Ну,
е, нема.
<laughs>
Нема такого.
Ні.
ну, у мене є.
Боже, які ви чесні. Кажи, Марк, кажи. Не дивись ні на кого, кажи.
Не робити заняття, просто сидіти і дивитися.
А ти просто, просто не хочеш цей, просто ти лінуєшся, скажи чесно. Я тебе прекрасно розумію, чесно, Марк. Добре, от які у вас плани на майбутнє ось у кіномалятку? Які, можливо, можливо, ви фільм якийсь плануєте зняти, можливо, записати якісь пісні, можливо, якусь програму свою запустити в Ютубі?
Ну, ми будемо знімати фільм.
Фільм? О, ого, це справжній голлівудський американський фільм буде?
Е,
Ну-ну.
Ну, так.
та.
Ну та, та. А як він називається? Аватар, Термінатор, як?
Та, е, таланти, е,
Талант, ем, як, чекай.
Ну, талант. Америка має талант.
таланти для е, Параски.
Таланти для Параски?
Ага.
А ну розкажіть, про що це має бути фільм?
Це про дівчинку, яка не любила вчитися, і там хлопчик такий є, е, що він їй буде навчи, е, вчи, допомагати їй вчитися, е, збирати гроші.
Ну, от. Ну,
І
Ну, і на цьому досить, я так розумію.
Так.
Та й, та й досить. Я такий гарний, цікавий фільм. Добре, а хто з вас буде грати Параску? Ти, Марк?
<laughs> Не знаю, ми ще не знаємо ще.
А ще не знаєш. А чи, можливо, з вас хтось буде грати, дівчата?
Ну, всі будуть грати.
Всі будуть по черзі, так? Бо роль така підходяща.
Ну, так.
А, Про, а мають бути проби?
Проби.
А як?
Ага.
Добре, а як ви готуєтесь до пробів?
Ну, робимо.
Е, ну, ми...
Робите артикуляційну зарядку, я зрозумів.
Так.
Ще що?
Ми робимо, ну, ніби повторяємо, що ми маємо сказати.
По...
Роль, слова, напевно, вчите, так?
І ми робили ще, е, здається, вчора чи... Та, це, здається, було вчора чи позавчора ми робили макіяж і парики, а хлопці собі наклеїли бороду.
Трохи покрасили волоси.
Серйозно? В
Так.
У мене, в мене італіянські були вуси.
який колір? О, а це які такі італіянські?
От такі, ніби такі йдуть, ідуть, і от такі закружені.
Такий.
А, що закручуються такі?
Так.
Так.
Ну, а ти ще говорив такий, мамма мія. Говорив?
У мене є фотка.
Мама мія.
Є фотка, потім покажеш.
А, а піцу робив?
<laughs> Піцу робив? <laughs> Ні, не робив.
Міг зробити.
Добре, а ви, дівчата, собі теж вуса клеїли?
Ні.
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 Ми малювали з макіяжем і став, е, ставили собі парики.
Ага. Угу. І, добре, а якого кольору були парики?
Е, у мене
У мене синій.
Синій?
був е, такий, як, ну, е,
Ну, якийсь був, я так розумію.
ну, так.
Ну, був, але тобі головне подобалось.
У мене зелений був.
Тебе був зелений, як черепашка ніндзя.
Так.
Так? <laughs> Клас.
Ну, і я щось, я потім собі зняв і потім покрасив собі волосся синім.
А і ще покрасив, сам собі покрасив, так? А звідки фарбу взяв? Ну, десь взяв.
Купили.
Купили. Ну, це класно.
Моя мама.
Тому, друзі, я, по-перше, радий дуже знайомству з вами. Ви дуже талановиті, веселі діти. І я впевнений, що вас, на вас чекає велике майбутнє у тій сфері, у тій професії, яку ви оберете. А кіномалятко допоможе вам відкритися у цьому житті. Дякую, що ви прийшли. Дякую, що знайшли декілька хвилин. Можете передати вітання, помахати у камеру для своїх батьків і рідних.
Па-па.
Папа.
Па-па.
Саме так, друзі, з нами були учні дитячого акторського гуртка «Кіномалятко». Па-па!
Па-па.
Так, друзі, ми хоч сказали папа, але це ще не було таке прощання, тому що у нас друга частина інтерв'ю із гуртком, дитячим гуртком «Кіномалятко».
Па-па.
І сюди до нас в кадр, можете навіть присунутися трішечки ближче до своїх учнів, завітала Оксана Свідрук. Це є режисер, вчитель акторської майстерності, оператор, ну і, я так розумію, вихователь, друг, брат, сестра і все-все, що можливо для учнів «Кіномалятка». Оксана, тепер привіт. Як ви?
Привіт, Іване. В першу чергу хочу тобі дуже подякувати. Насправді, А я знаю, що мої дітки трошки сьогодні хвилювалися, бо для них такий перший досвід. Але ви знаєте, що ми даємо дітям надзвичайний досвід. Я впевнена, що в другий, в третій, четвертий і п'ятий раз вони будуть звучати набагато краще. Це така, це таке класне радіо Chicago U A. Я хочу вам дуже подякувати, тому що е, ви здійснюєте мої мрії, тому що наскільки колись в Україні, коли я росла, а, бути дитині на радіо виступати, дитині зніматися в кіно, це було щось таке фантастичне. Я бачила ляльку кукурудзу і все, в мене нічого не було. А зараз у дітей така крута, чудова можливість а, дійсно брати на себе такий досвід, як ведучого, пробувати, вчитися, говорити, робити помилки, але йти далі. І дуже вам дякую, дуже дякую пану Володимиру Долинянка за такі, Долинка, перепрошую, пане Володимир, за такий дружній супровід.
Долинка.
Ми дуже-дуже вдячні і дуже цінуємо цю можливість.
Круто. Скажіть, будь ласка, Оксана, як у вас е, виникла ідея? Я перепрошую, це ви одна із засновниць, чи, можливо, ті...
Так.
А, ви таки засновниця. Як у вас виникла ідея створити дитячий гурток «Кіномалятко»?
Ідея створення кіномалятко виникла з фільму. Я мала дуже таку гарну історію про дівчинку, яка чекала тата з війни. І вона була тут, а тато був на війні. І так сталося, що в тата була поранення, і він їхав сюди на лікування. І я дізналася, що дівчинка дійсно два роки кожного дня молилася дуже за нього. І мене попросили їх підвести на зустріч. І я ж оператор, в мене камера. І я зняла дуже класно цей момент самої зустрічі тата з донькою, і мені стало цікаво, ну, ну ж просто треба це ж показати якось і, і до зняти, і після. І в мене виникла ідея зняти такий сюжет, але я почала збирати, от я виходжу в церкву Непорочного Зачаття Діви Марії в Палантайні, і ми з отцем Михайлом Кузьмою радилися, що треба дійсно зібрати таких багато класних історій, як молитва допомагає саме в реальному житті. Не десь там в якомусь там тисячі років тому назад, а от прямо зараз сучасних людей, сучасних сімей, в сучасних історіях, особливо в війні. А, і зібрали такий ряд історій, і ми зробили дуже класний фільм з нашими дітками. Фільм називається «Дива Вервиці». Ви зможете його ще поглянути зимою, ми будемо ще робити перегляди. І він мав надзвичайно класний успіх. І ми зробили таку платформу. Отець Михайло нам дозволив займатися в церкві, непорочно в бейсменті церкви. І ми займаємося два, два рази на тиждень, ми вчимося, пробуємо і знімаємо е, такі сюжети цікаві і все таке.
Клас. А скільки у вас учнів?
У мене зараз двадцять учнів, по десять в групі, є молодша і старша група.
Боже. А від якого віку діти навчають?
З шести до одинадцяти років. Угу.
Ого, тобто такі малятка, і вони вже себе проявляють у кадрі?
Та, він дуже цікавий. Насправді я дуже люблю по-своєму і молодшу, і старшу групу. А старші, вони вже такі можуть щось вивчити, вони вже можуть бути підготовлені такі більше, вони вже з питаннями такі Вміють себе подати, вміють запам'ятати. Наприклад, у нас було недавно інтерв'ю з Сергієм Притулом, то я дуже тішилася, бо наш Віталік прийшов такий, як справжній кореспондент, він вже був готовий, він зробив підводку, він підійшов до Сергія, він тримав рівно, як статуя свободи, мікрофон. І так, знаєш, чітко питання одне, друге, третє, четверте, п'яте. Я сама в шоці, але така горда за нього, це дуже класно.
А як Сергій Притула на це реагував?
Він був такий, він дуже гарно відповідав на питання, і я думаю, що він так,
Ну, як я бачив цей сюжет, він відповідав як серйозному кореспондентові.
він так, він відносився до нього і сприймав як справжнього кореспондента, і подякував, і згодився ще потім пофотографуватися, і, напевно, себе в соціальних сторінках поділився а, таким досвідом. І це дуже класно, що наші українські люди, які досягли якихось таких великих здобутків, дають нашим дітям таку можливість не просто чути там, не просто бачити, а прям наживу спілкуватися. І в них є куди рости, в них є куди підніматися, і в них є вже, знаєш, таке чітке бачення і план, як можна досягнути ту саму професію, бути кореспондентом, чи той самий Оскар, це вже не щось таке захмарне для американців, а це є дійсно реальне і доступне для наших дітей.
Ну, добре, а тоді які у вас цілі на майбутнє? Ось у вас навчається біля двадцяти дітей, і що ви, як педагог, як вчитель, ставите перед собою, беручись за навчання дітей?
Своє навчання.
Ну, ви ставите перед ними якусь ціль, мету, чи, можливо, це просто для загального розвитку?
Ні, ну, насправді це так смішно вам, але я дійсно хочу сказати, що я поряд з вами вчуся дуже багато. Насправді, тому що е, ви знаєте, що кіно, режисура, зйомки, Ютуб, це так все швидко розвивається. Ці всі ролики так швидко оновлюються, техніка так швидко оновлюється. Була третя Соні, вже тепер дев'ятку треба. А так само ті декорації по студії, які ми робимо, це потрібно постійно вивчати, вивчати. І я, наприклад, брала дуже круті курси в Нью-Йорк Фільм Академії, вчилася, і зараз я бачу, що о, ну, я вже далі мушу щось е, дивитися і вчитися, тому що я їм хочу давати саме нову інформацію, саме свіже, саме нове. І тому мені треба дійсно разом з вами я сижу, також вчусь, в мене також є домашні завдання. І...
Діти в шоці.
Але я такого, але ще я Вікторію не переборщила. У мене Вікторія вивчила на англійській мові п'ятдесят перший псалом на англійській мові. Це є три листка молитви. Звичайно, того рівня, що вона вивчила, до речі, я ще такого не мала. Насправді, Вікторія в нас дуже велика розумниця. Ми дуже, ми записуємо з дітками такий збірник молитв на українській та на англійській мові за Україну. Тобто, і Вікторія вивчила п'ятдесят перший псалом і вірою.
на молитвах, і вона дуже крута в цьому, насправді.
Ну, клас. Я бачу, що всі ваші учні круті, тому що я сам бачив ваші сюжети, де брали діти інтерв'ю якраз у Фозі із гурту «Танок на Майдані Конго», у Сергія Притули. І дійсно це було професійно, з одного боку дуже мило, з того, що е, журналісти такі юні підходять, але вони підходили якраз до інтерв'ю із повною серйозністю, і якраз у людей, у кого вони брали інтерв'ю, спілкувалися, чи там спортсмени, чи навіть будь-які прості люди, кожен відповідав як для дорослого журналіста, серйозно. І це викликає повагу, і це викликає повагу, по-перше, в дітей, і у вас, як викладачів, які навчають так. Тому я з свого боку бажаю, щоб ваші учні і ви, попри них, теж розвивалися, ставали кращими, підкорювали все більші і більші вершини, і щоб зовсім скоро е, хтось з ваших учнів міг похвалитися Оскаром. Тим більше я знаю, що наймолодша володарка Оскара, їй дванадцять років було, тому я думаю, що перед вами відкриті всі шляхи.
Ой, так. Ну, на, на даний момент ми готуємося, зараз допрацьовуємо сценарій, маємо можливість працювати з дівчатами, які працюють на телеканалі «Інтер». А, і ми зараз розпрацьовуємо вже таку підготовку до фільму «Таланти для Параски». Це дуже класна історія, весела в цей раз. А історія про дівчинку, яка взагалі не хоче вчитися, дуже лінива, і вони зустрілися з таким дуже чемним хлопчиком на підготовці до першого причастя в уроках. І, і це історія на реальних подіях, а про те, як інвестор вчить а, дівчинку бути фінансово грамотною, але водночас і також доброю християнкою. У них такий буде челендж, тому будемо зараз готуватися. За проби хотіла просто Яринку доповнити. Всіх дітей є, у мене немає пріоритетів, хтось краще чи інше, всіх є одинакові шанси. Всі будуть, ми зараз вже закінчуємо сценарій, і як тільки ми зробимо сценарій, ми візьмемо шматок сценарію, і з кожною дівчинкою ми будемо записувати, це з дівчинкою і кандидатом на головні ролі, ми будемо записувати епізод. Тобто ми відзнімемо, подивимося і тоді будемо чесно вибирати, хто на цю роль найкраще. Тому, дівчата, я вам бажаю успіху в цьому. Так.
Я думаю, що дівчата зацікавились. Ну і давайте на завершення. Скажіть, будь ласка, де можна вас знайти? З якого віку можна записуватися? Ну і якусь таку загальну інформацію для тих, хто зараз почує це інтерв'ю і дійсно хотіли, щоб їхні діти навчалися таким цікавим професіям.
Нас можна знайти на Ютубі. Ми запускаємо наш Ютуб-канал «Вітамінка фільми», де будемо вивчати блогерську тенденцію відеозаписів і будемо робити наші там репортажі, а також наші блоги. А у нас є Інстаграм «Вітамінка фільм», і в нас можна знайти зимою на виставі казковій казці до шостого грудня у церкві Святого Миколая відбудеться зимова казка, це буде наша вистава. Тому вас дуже запрошуємо і приходьте до нас. Будемо, якщо у вас є талановиті класні діти, які хочуть діяти і працювати в сфері зйомок фільмів, відео, то приходьте до нас, ми будемо вам раді.
Клас, боже, це так мило. Тому я бажаю вам, щоб ваша школа «Кіномалятко» росла і щоб там були не тільки там перших двадцять дітей, а щоб у вас були багато-багато класів, тому що діти талановиті, і нехай вони дійсно розвивають свій талант і реалізовують себе.
Дякую.
А там далі хто ким захоче, або моделлю, або футболістом, або, можливо, вчителем у гуртку «Кіномалятко».
Дякую.
Тому дякую вам. Тому нагадаю, що сьогодні у нас була режисер-вчителька Оксана Свідрук в гостях, а також учні «Кіномалятко» Марк, Яринка та Вікторія.
Па-па.
Па-па!
Па-па!
Radio U A Chicago.